Свою назву купальник бікіні отримав завдяки атолу в Тихому океані, де в 46-му році США випробовували ядерну бомбу. За задумом Реара, назва купальника мала асоціюватися з ядерним вибухом, та із презентацією у Реара виникли проблеми. Жодна з моделей не наважилась вийти на публіку в такому відвертому купальнику. Єдиною, кого вдалося умовити, була 19-річна танцівниця Мішлен Бернардіні. Презентація відбулась 5 липня 46-го року в громадському басейні у Парижі. Бернардіні одразу ж стала відомою на весь світ, а чоловіки надіслали їй понад 50 тисяч листів зі шлюбними пропозиціями. Реар виявився й умілим маркетологом. Він обіграв рекламний слоган свого конкурента, менший навіть за найменший купальник. А згодом вигадав ще один сміливий слоган: «Справжнє бікіні – це те, яке можна просунути крізь обручку». Та й без того бікіні справило ефект атомного вибуху. Після появи ядерної зброї одразу ж з'явились громадські рухи за її заборону. Так само було і з новим купальником. Газети й модні журнали наввипередки писали, що жодна порядна дівчина ніколи такого не носитиме. Популярним став уїдливий коментар, що бікіні відкриває в дівчині все, крім дівочого прізвища її матері. Носити бікіні заборонили на пляжах Франції, Бельгії, Італії, Іспанії, Португалії, Австралії, а також у деяких американських штатах. Навіть тодішній папа Римський Пій XII оголосив купальник грішним. На деякий час Реару довелося згорнути продажі бікіні та повернутись до менш відвертих моделей.